Взуття Мікс, осінь-зима, сорту Екстра, вага лотику 20 кг, ціна 6 євро за 1 кг. До речі, на нього діє акція і ціна зі знижкою за цілу коробочку 4650 гривень. Так, перша пара це нам попадається чоловіча River Island, розмір восьмірка, це йдуть такі осінні. Наступна моделька Уге, максимально теплесенькі, до речі, оригінальні. Ось така моделька. Крутезна. Розмір я, на жаль, не бачу. Ось. Показую вам підошву, показую. 37-й, знайшла розмір. Далі. Це вже буде 38-го розміру. Теж дуже м'ягесенькі. Правда, тут є такі ось потьоки. Не знаю, напевно, можна їх буде виправити чи ні. Але вони тут є. Наступна моделька йде така трекінгова, чоловіча, водонепроникна. Ось така моделька. Розмір я не бачу. Давайте подивлюсь, 41-й. Так, наступна моделька осіння жіноча. До речі, гарно виглядає. Ось така. Розмір зараз я вам озвучу 38. Це у нас Томаріси. Наступна моделька іде осіння. Можливо, ні, зимова. Це буде зимова. Рікери 39 розміру. Подивіться тільки на підошву. Ось так вона виглядає в дуже хорошому стані. Далі осіння, така з квіточками модель. В розмірі 39. Ось так виглядає. Так, наступна. Перевіряю, яка вона тепла. Це у нас на холодну осінь. Буде добре. Ось така моделька, високе. Пише трієчка. До речі, тут заклеєно. Знизу є розмір 30, 36. Ось така моделька. Далі ще одна осіння. Така всередині теплесенька підкладка. В розмірі 40. Вони теж будуть водонепроникні. Так, наступні дуже теплесенькі, зимові. Теж водонепроникні. В розмірі пише 40. Ось така моделька. На липучках. Так, наступна. Теж осіння. В розмірі 38. Це у нас Томаріси. Так, далі чоловіча модель.
Так, розмір я не бачу. Ось так вони виглядають. Йдемо далі. Зимова моделька. 39 розмір. Теж у нас рікери. Ось так виглядає. Так. Наступна дуже гарна. Такий хакі колір. Ось така, це буде більший розмір. Його тут не пише, але мені здається, що це буде десь 40-41. Ось така. Дуже гарна. Наступна моделька. Теплесеньке, це у нас 40 розмір. Ось такі. S. Oliver. Наступне уги. Уги теплесенькі. Розмір 8 пише. Ось такі блискучі. Далі. Ось такого плану. Це теж у нас рікери. Це зимові, дуже теплесенькі, 39 розміру. Ось так вони виглядають. Так, наступна. А це, можна так сказати, резинові чобітки. Всередині утеплення немає, вони йдуть повністю резинові. Ось так виглядають. Ну, крутезна моделька. Розмір 37. Так, далі осіння. Осіння модель. В розмірі пише сімірочка. Ось така жіноча. Так. Ще одна жіноча осіння. Так, ось так вона виглядає. Мені здається, шкіряна. Ось така пара. В розмірі 38. І це все. Я вам показала повністю цілу коробочку, вага якої 20 кг, ціна 6 євро за 1 кг.